Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Дивіться, в нас сьогодні рано. <laughs> Сонце ще так геть навіть сходить. 9 годин, 9 і 20 хвилин. Їду я вже в школу. Нам сьогодні назначили, щоб хлопцям провести екскурсію, показати класи, де вони будуть, як, ознайомити з школою. Тут для всіх батьків так роблять. То сьогодні наш день. І ми їдемо вже. Їдемо всі разом, Єфрема брала з собою, нема на кого залишити. У нас сьогодні день знов таки трошки, походу, буде загрушений. Мені ще в лікарню сьогодні теж appointment назначений. Тут буває тако до сімейного чи куди назначають на якусь дату, і їдемо ми. То вже як до лікаря мені, бо це мені, то треба знайти якусь няньку. Я надіюсь, я знайду. Мене вийде. А зараз сама все взяла хлопців да й все, поїхали. Вони навіть ще спали, але я їх підняла, <laughs> збудила, вдяглися, повмивалися і поїхали. Не знаю, як в кого, мої діти зразу, як проснуться, зразу, зразу не їдять, не хочуть. Це навіть для організму це треба попити води, десь через півгодини ти починаєш хотіти їсти, як ти проснувся. Бо зразу я й сама зразу не хочу. То так, я думаю, приїдемо і вони захочуть їсти. Їсти є, що це не проблема. То. І тоді вже буду доприбирувати, тому що я щось почала, але не все ще прибрала, то буду вже бішком прибирати і до лікаря мені. Такий в мене сьогодні день. Правильно.
Okay, and then I'm gonna have you hold it up like this, but not in front of your face, and a big smile. Big smile. One, two, three. There.
Пиши твое имя. Он поймет на русский?
Да-да.
All right. Can I write it on the back? It's just a minute. Y A K O.
K O
Так, дивіться, ми приїхали. Це Якова буде записувати. Це так як столовка.
Ну, це називається, Тимофій, столова, якщо їсти. Ці столики розложуються, і там їм виставляють їжу, і вони вибирають, що хочуть, да, Тимофій? Тимофій вже знає. Якова повела перекладачка. Ось так, туди виходить на двір гратись. А тут бібліотека. Велика, гарна така бібліотека. Їх приводять сюди, читають книжки. І туди класи, да, Тимофій теж?
Угу. А там не наш клас.
Угу, зрозуміло. Ну, цікаво, гарна школа, все нам подобається. Ось так. Не боїться, ходить собі все. Приїхали група підтримки для Якова, ждемо зараз. Там фоткали. Він писав своє ім'я. Дивіться, дивіться, що значить діти. Пішов собі, взяв. І все. <laughs> Я розумію, що скоро пролетить час і Єфрем може так іти в школу. Зараз він такий маленький, а через деякий час піде він теж. Ну, не можу з цього хлопчика. Ходить собі, не боїться. Обережно, обережно. Оце взяв там на тому столику, грався. Ми чекаємо ще Якова. Там його питають що-небудь.
Потім зараз мене будуть.
Будуть по класах, ага.
Угу.
Ну, добре. Так. Ми вже їдемо, виїжджаємо, точніше, додому. <clears throat> Все пройшло дуже добре. У нас перекладачка була, вона українка. Тут добре тим, що є перекладачі, набагато легше, тому що ж, ну, все одно, ну, дуже важко вивчити мову. Хай ти і стараєшся вчити, ти не можеш досконало. Їх немає, як в нас. От сказав те слово, воно так і значить. Тут треба, буває, догадуватися. Вони самі, американці, між собою так спілкуються. Якову буде йти в kindergarten. Це та як нульовий клас, я вже розказувала, але ще йому запропонували мені, кажуть, що маленький, йому ще, ну, це ж було 5 років, що ще є такий kindergarten спеціально, а є June kindergarten, вроді так якось, так що ще менше. Буде трошки легша програма, спрощено, і там 11 дітей чи скільки, а в тому 20 з чимось. Ну і вони мене спитали. Ну, то я сказала, я подумала, все буде те саме, буде їздити з Тимофієм на автобусі, все буде класно, тільки <coughs> його буде рахуватися, що він трошки менший.
І, ну, я вирішила, хай буде так. Щоб йому було легше, тому що він не знає англійської так, як Тимофій, не знає. Він трошки походив і все. То хай дитині буде легше, бо маленький, знаєте, все одно. І то буде так. Буде на автобусі так само з Тимофійком їхати вперед, назад. Той самий час, все те саме, тільки ото буде трошки йому спрощене, легше. Але казали, якщо буде кінчати школу, то на рік буде, типа, пізніше закінчувати. Ну, ми ж не знаємо, скільки ми тут зможемо бути чи ні, то я хочу, щоб дитині подобалося, не щоб він не плакав вдома, що йому важко. І так. Яків, ти радий? Да. Він хоче в школу. Яків хоче в школу, тому що він маленький і йому скучно без хлопців. А так уже буде спілкування з дітками. Так, ось такий день в мене. Я вже їду в лікарню. І хочу вам трішки показати, куди мене веде. Я їду по навігатору. Сюди я їду другий раз. Мені тут подобаються ці вулиці такі, вони, ця атмосфера міста. Це, виходить, як центр. Ще направо вулиця, да, там саме такий центр. Але
За 1000 футів поверніть праворуч.
<laughs> Я хочу сюди приїхати і походити.
Поверніть ліворуч.
Походить по цих магазинчиках. Так, я встигну. Так, сюди мене вроді вело. Через одну вулицю і озеро саме близько, і класно, самий центр. Ну, класно тут жити. Які будинки. Мені подобається. Я сюди вже їхала і я дуже все дивилась. Так все було зелене. Ну, дуже гарно. Тут машини не летають. Собі люди сидять на терасі, відпочивають. Так. Немає нікого.
Мені подобається тут, наприклад, якщо їздиш тут на кожному там. Я вже приїхала з лікарні, внесу зараз мою закваску. Прийду і розкажу вам. Так, вже вдома. Прибрала посуд, тільки осталось розложити. Хочу показати швиденько вам. Подивіться, я працюю, я вам говорила за закваску. Ви думаєте, я шуткувала? Я працюю, вчуся виводити. Теж купила <laughs> курс. Ось така в мене з ржаної муки. Воно дуже довгий етап всього, щоб спочатку з нуля зробити. А це з простої. У мене не було цільнозернової, мені сказала, можна попробуй з простої, яка краще буде. То це так, уже, я не знаю, навіть який день, може тиждень. Я спочатку воду виводила, потім закваску, потім оце щось підкормлюю. Навіть не знаю, коли вже можна буде пекти, ну, але цікаво. Стоїть вона в Оксани, тому що в мене в духовці не робить лампочка. Мені потрібно, щоб вона стояла в духовці при увімкненій лампочці і при відкритій дверці. І це я бігаю стуль туди. Ну, добре, що вони близько і все окей. Мають десь прийти нам полагодить духовку, лампочку поміняти і все буде добре. Так, дивіться, в мене вже чисто. Пилосос попилососив. Зараз буду щось готувати уже на вечерю. Ну як, коли чоловік приїде, щоб... Бо так є вдома ще що їсти, навіть ще і м'ясо залишилось, але вже хочеться щось такеньке, свіженьке, легеньке. За Якова я все ж таки передумала, добре обдумала, порадилась з сестрою. І дійсно я його вирішила, що він буде йти в простий, обичний цей кіндергарден, щоб не ходити 2 роки підряд. Тому що це ж, виходить, на один рік буде довше дитина ходить у школу. Ну, треба думати про майбутнє, якщо вдруг щось, я не знаю, як воно зложиться, але все одно. Він Вони сказали, він просто що маленький, що це ще не було день народження. Ну і що? Ну, в Україні, якби так, то взяли б і не було проблем. За це би не казали, що він маленький чи який. 5 років все, або 6 років і все. А так, вийде, на наступний рік йому 6 років, а він буде йти в нульовий клас. І потім, як виросте, я не думаю, що він буде мені дякувати, що він <laughs> на рік довше буде ходити у школу. То я добре обдумала і вирішила, вже написала на